Снігові бурі очікуються у всій Західній Україні. Штормове попередження, окрім Львівщини, уже оголошено у Тернопільській, Івано-Франківській та Волинській областях. Там теж пік негоди, за словами синоптиків, буде завтра. Прогнозують сильні снігопади, пориви вітру та налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиця та замети. Про ситуацію ми запитаємо у наших колег. Зараз на зв'язку зі студією новин головний редактор телекомпанії «Галичина» з Івано-Франківська Ярослав Гресь. Вітаю, Ярославе. Яка погода у вас зараз?
Вітаю, Галино. На зв'язку Івано-Франківськ, обласне телебачення «Галичина» і його покірний слуга Ярослав Гнесь. Сьогодні в Івано-Франківську та на території області падає густий мокрий сніг. І хоч на вулиці плюсова температура, синоптики нас не тішать завтрашнім днем. Ось що вони прогнозують. Увечері чотирнадцятого березня та протягом доби п'ятнадцятого березня на території області та обласного центру очікується дуже сильний мокрий сніг. Ожеледь на дорогах ожеледиться, налипання мокрого снігу, хуртовина, посилення північно-західного вітру двадцять п'ять-тридцять метрів за секунду. Галина.
Дякую, Ярославе. А тепер до подій на Тернопільщині запитаємо у журналіста Тернопільської державної телерадіокомпанії Олени Броди. Олена зараз з нами на прямому зв'язку. Олено, тобі слово.
Вітаю, Галина, на зв'язку Тернопіль. Щодо погодньої ситуації на ці хвилини, з сьомої години ранку у місті накрапає дрібний дощ. У гідрометцентрі кажуть, що вже до вечора він перетвориться у потужний снігопад. Вранці очікуємо на аномальний буревій з поривами вітру від двадцяти одного до двадцяти двох метрів за секунду, по області до двадцяти чотирьох метрів за секунду. До слова, це дев'ятибальний шторм за шкалою із дванадцяти балів, при якому можливе часткове руйнування будинків і можливе навіть падіння дерев. На щастя, у Тернополі немає таких дерев, які можуть спричинити надзвичайні ситуації. Тим не менш, навчання у школах припинено, тож завтра школярі відпочиватимуть. Садочки працюватимуть у своєму звичному режимі. Водіїв наполегливо просять без особливої потреби не виїжджати власним транспортом на дороги для того, щоб не ускладнювати роботу комунальників. Буде задіяно більше п'ятдесяти одиниць техніки снігоочисної, яка вже готова до роботи.
Дякую, Олено. А тепер про небезпечні погодні умови на Волині дізнаємося від Анни Глущук. Вона теж з нами на прямому зв'язку.
Вітаю, Галино. Волинські рятувальники готові до надзвичайних ситуацій, пов'язаних із погіршенням погодних умов. На головних дорогах області та у місцях прогнозованих заторів чергують автомобільні тягачі та спеціальна аварійно-рятувальна техніка. Зокрема, зараз рятувальники працюють на в'їзді до Луцька зі сторони Львова та у селі Старовойтове на міжнародному митному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Тут потік автомобілів найбільший. У цілому протидіяти стихії готові п'ятдесят ем ен есників, дев'ятнадцять спеціальних автомобілів із підвищеною прохідністю, у тому числі шість пересувних електростанцій та стільки ж мобільних пунктів обігріву.
За інформацією волинських енергетиків, від'єднань від електромережі в області немає.